Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Сполучені Штати анонсували новий пакет безпекової підтримки для України на суму 200 мільйонів доларів. Про це повідомив радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Як пишуть американські медіа, допомога включає засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, «Хаймарс», мінометні снаряди, протитанкові ракети «Джавелін». Пентагон також надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України для посилення систем ППО та потужностей для ударів на дальній відстані. Спецпредставниця Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер прибула сьогодні до Києва. Як повідомило посольство Сполучених Штатів, разом з керівниками трьох американських компаній вона зустрілася з віце-прем'єркою, міністеркою економіки України Юлією Свириденко. Тема перемовин – можливості для американських компаній у підтримці відновлення України та важливість реформ у нашій країні для інвестицій з боку приватного сектора Сполучених Штатів. Прозоре бізнес-середовище та сильне верховенство права – це ключ до відновлення України та її шляху до ЄС, прокоментувала нинішній візит Пенні Пріцкер посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк. Сьогодні ж спецпредставниця Сполучених Штатів повідомила, що йде з посади у вересні, коли закінчаться її повноваження. Втім, Пріцкер запевнила, що американська адміністрація продовжить підтримувати Україну і в питанні відбудови. З Росією в її нинішньому вигляді досягти миру неможливо, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю виданню «Вишеград Інсайт». Він наголосив, причина в тому, що Москва хоче отримати вигоду від агресії, а тому відповідати на це потрібно силою, а не поступками. Сікорський нагадав, що нині в Росії значно авторитарніший режим і більше політв'язнів, ніж було в Радянському Союзі наприкінці його існування. Польський дипломат упевнений, що мета Путіна – мир на його умовах, що означатиме капітуляцію України, а то й усього Заходу. Очільник польського МЗС вважає, на це є три відповіді – капітулювати, дати відсіч агресору або хоча б допомогти постраждалій від агресії стороні, щоб агресор сам здався. Сікорський вважає, що нині у політичних еліт Західної Європи відбувається дерусифікація свідомості і більше про трансформацію відносин ЄС і Росії через торгівлю не йдеться. І далі новини з передової. Перед тим, як поранений боєць потрапляє до госпіталю, він проходить через стабілізаційний пункт поблизу фронту. Та однією з найскладніших ланок порятунку є вивезення пораненого з позиції, адже щоб врятувати життя, тобто довести до стабпункту, важливі не години, а хвилини. Тому хоч уночі, хоч удень, під час обстрілів чи ворожих штурмів військові медики виїжджають у саме пекло, аби, ризикуючи власним життям, врятувати свого побратима. З передової репортаж Владислава Круглова.
300 ми стараємося ложити тут, де медик тримає його голову і контролює, щоб він там не стукнувся, і контролює також його стан.
Бойові медики Національної гвардії України, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, сьогодні під ранок повернулися з позицій. Ніч була відносно спокійна, хоча попередні зміни були важкими. Бійці ледь не втратили свій транспорт.
Зазвичай на цьому напрямку це 120 або 152. Моментами буває 82. Ворог нас замітив, але ми вже приїхали на точку, де ми ховаємо техніку, і вдарив атак під час руху, то ми розуміємо, де прильот, де може бути наступний прильот, і тобто можемо ухильнутися або швидше проїхати.
Каспар, водій евактранспорту, розповідає, через складність місцевості та близьке розташування ворожих позицій під час евакуації поранених головне – маневреність і швидкість.
Тривалість евакуації – це зазвичай там 15-20 хвилин, якщо без ускладнень, якщо без всяких там пригод, які стаються на позиціях. Це там, наприклад, можна їхати на осколок, може бути прильот, може десь злетіти, тобто, але в середньому це 15-20 хвилин.
Та бувають моменти, коли пораненого бійця треба забрати не з позицій, а з сірої зони. І тут час евакуації займає лічені секунди.
Виїжджали в сіру зону по нашого бійця, тобто поперед наших позицій. Тобто ми під'їхали, так само під'їхали, поки Каспер розвертається, ми туди-сюди бистренько. Одна хвилина це все зайняло, і ми звідти поїхали.
Медики кажуть, роботи зараз вистачає, бо ворог активно штурмує, тому трьохсоті є ледь не щодня. Через велику кількість не лише живої сили противника, а й наявність у нього безлімітної кількості дронів та артилерії, рятувати життя доводиться бійцям з жахливими каліцтвами.
Бувають як і маленькі уламки, так і були травматичні ампутації, так і були мозгові коми. Зі всіх трьохсотих наших лише один, не вижив.
Бійці кажуть, часто евакуацію доводиться проводити, ризикуючи власним життям, бо якщо ворог помічає медиків, то намагається одразу ж їх знищити.
Наш екіпаж виїжджає завжди в саме пекло. Якщо поранений тяжкий, ми виїжджаємо завжди. Будь на дворі FPV літають, будь на дворі артилерія валить, ми завжди з моїм побратимом, з Каспером, ми завжди з ним летимо і забираємо.
Та на транспорті медиків поки немає захисту, тому вони просять наших глядачів про допомогу у купівлі багаточастотного ребу, який зміг би врятувати життя від дронів. Картка і QR-код на вашому екрані. А поки ви донатите, армійці кажуть, дістатися якомога безпечніше до позицій їм допомагають наші піхотинці, вмикаючи увесь наявний у них РЕБ.
Це там РЕБ-системи, це там піхота контролює небо, щоб FPV, або якщо FPV підлетить, щоб ми його чули і знали, що воно летить. Це так само вони спостерігають, щоб ПТУР не вилетів.
Тож бойові медики на війні не лише рятують життя, а й прикривають піхоту, коли тій надважко. Бо життя кожного побратима для них безцінне. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Армія потребує вмотивованих та якісно підготовлених офіцерів. Саме тому всі військові виші країни активно закликають до вступу на найрізноманітніші армійські професії. Нині вступна кампанія вже добігає кінця, але деякі навчальні заклади ще продовжують приймати документи. Наші журналісти побували в найбільших та найпопулярніших військових вишах та дізналися, чи вистачає зараз мотивованої молоді, які вимоги для вступу до абітурієнтів та які спеціальності мають попит. Детальніше в сюжеті.
Хочу захищати свою країну, своє майбутнє.
18-річна Діана розповідає про фінальні вступні іспити до Одеської військової академії. Дівчина мріє навчатися на факультеті тилового забезпечення.
Я сподіваюся, що я пройду, бо я все здала на максимум, як я могла тільки здати.
І таких дівчат, як Діана, які хочуть здобути військову освіту, тут чимало. Окрім ще вчорашніх школярів, до академії вступають і військовослужбовці.
А я приїхав сюди прямо з Курахова, з Донецька область. Я проїхав 14 часов аж до Одеси поступати на офіцера.
Артур харків'янин. З 18 років був на строковій службі, потім підписав контракт. Чоловік – санітарний інструктор та мріє про вищу військову освіту.
З дозволу командира військової частини відправили на офіцера навчатися. Це важливо для нашої країни, що люди такі, як ми, будуть надалі в майбутньому захищати нашу державу.
Вимоги до фізичної підготовки претендентів серйозні. Перевіряють тут і силу, і витривалість. Зокрема, для хлопців це 100-метрівка, підтягування та забіг на 3 кілометри. Цьогоріч на вступ до Одеської військової академії подали заявки понад 1000 абітурієнтів.
У нас найкращі напрямки, я можу сказати, це, звісно ж, це і військова розвідка, і десантно-штурмові війська, і факультети забезпечення. Всі ці факультети виконують своє відповідне завдання.
Чимало охочих пов'язати своє життя з армійською справою цьогоріч і в одному з найбільших військових вишів країни – Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Вибір батька захищати Україну підштовхнуло мене до цього теж.
Олександр вже пройшов військово-лікарняну комісію, подолав фізичні нормативи та склав психологічний тест. Усе, аби наблизити себе до заповітної мрії – захищати Україну, як і батько. Хлопець хоче стати артилеристом.
Це доволі крута спеціальність, і саме артилерія відіграє важливу роль на полі бою. А так як я хочу вносити саме найбільший вклад в захист України, тому вибрав саме цю спеціальність.
В керівництві академії розповідають, з початком повномасштабної війни охочих пов'язати своє життя з військовою справою тільки побільшало. Популярністю користуються спеціальності ракетних військ та артилерійської розвідки. Крім цього, є й новий напрям підготовки – кадровий менеджмент.
В нашому навчальному закладі на сьогоднішній день вже дуже серйозно імплементовані стандарти і підходи НАТО. Тобто військова освіта і взагалі вся військова справа вже виходить на такий нормальний рівень наших країн-партнерів з Північно-Атлантичного альянсу.
Хоч офіційна вступна кампанія в Україні триватиме до 31 липня, в Академії сухопутних військ запевняють, у абітурієнтів ще є час довести свої документи. Їх заклад прийматиме заявки до 17 серпня, адже країні зараз вкрай необхідні якісно підготовлені та вмотивовані офіцери. Єгор Ромахло, Луїза Єрьоміна та Оксана Ясницька. Факти ICTV. Єдині новини.
Завтра в Україні не буде стабілізаційних відключень. Про це заявили в компанії «Укренерго». Але все ж там просять людей бути економними. Сьогодні ж графіки відключень почнуть діяти з 20:00 і триватимуть до 22 години. Зараз на ваших екранах ви бачите реальну карту споживання. На цю годину в червоній зоні більшість областей України. Справжній рекордсмен з перевищення – Житомирська область – понад 150%. Дещо менше, але теж з великими перевищеннями лімітів зараз йдуть Дніпропетровська, Рівненська, Івано-Франківська, Миколаївська, Закарпатська та Одеська області. Нагадаю, жителям червоної зони варто максимально скоротити споживання світла. На цей час 5 областей позначені жовтим кольором – Чернігівська, Полтавська, Чернівецька, Хмельницька, Тернопільська. Та ці регіони також наближаються до критичного рівня споживання. Тут просять не вмикати одночасно прилади, які використовують багато енергії. Не вщухає дискусії щодо можливого підвищення податків. Спікер парламенту Руслан Стефанчук заявив, воно неминуче, але, можливо, не у такому вигляді, як запропонував уряд. Нагадаю, ідея Кабміну – підвищення військового збору для фізосіб до 5%, запровадження військового збору для ФОПів і на дохід юридичних осіб та військовий збір на деякі операції. Білий бізнес пропозицію сприйняв гостро. Голова Верховної Ради каже, існує інша модель, яку простіше ухвалити, і вона справедливіша. Це підвищення на певний відсоток одного податку, який сплачують усі громадяни, і це ПДВ. Які саме податки підвищувати, будуть дискутувати на профільному комітеті. Остаточно законопроект ухвалюватиме парламент. Нагадаю, кошти державі потрібні на оборону, будівництво фортифікацій та виплати бійцям. До кінця року дірка в бюджеті оборони 500 мільярдів гривень, і ми маємо перекрити її самотужки. Попри війну, обстріли, вимкнення світла, вони не полишили сімейний бізнес, а навпаки зуміли розвинутися. Далі у фактах історія українсько-італійського подружжя підприємців, які виготовляють крафтові натуральні солодощі – мармелад, пастилу, в'ялені фрукти. Киянка Тетяна Рубанік та італієць родом з Мілана Маттео Тальяні. Саме подружжя вони стали у переддень повномасштабної війни. Усупереч міграції українців за кордон, сімейна пара вирішила жити і працювати у Києві. І не пожалкували, бо залишаються разом у непрості часи і розвивають сімейну справу, розповідає Даніїл Самсонов.
Власний фруктовий сад, унікальний родинний рецепт мармеладу, а ще постійні експерименти. Цього було достатньо, аби родина Рубанік наважилася на власне виробництво крафтових солодощів. 8 років тому киянка Тетяна та її мама Світлана почали вчитися підприємництва від налагодження технологій до сертифікації продукту. Сьогодні вони виготовляють різні еколасощі – пастилу, в'ялені фрукти та марамельки, себто мармелад. Використовують усі можливі фрукти.
Ми виробляємо здебільшого мармелад, він без желатину, це веганський продукт, ми використовуємо яблучний пектин. Весь мармелад і взагалі вся продукція, вона на основі свіжих соків та пюре з ягод та фруктів.
Останні 3 роки Тетяна не уявляє цієї кухні без свого чоловіка, італійця Матео. Вони познайомилися на його батьківщині, побралися незадовго до початку повномасштабної війни. Попри те, що з України почали мігрувати люди, пара вирішила, що житиме саме тут.
Diversa.
Якщо порівнювати з моїм рідним Міланом, то Київ справді інше місто. Тут велике різноманіття культур, мовне різноманіття куди більше, ніж у Італії. Я ціную, що менше бюрократії, ніж у Італії. Чимало питань можна вирішити за допомогою додатку в смартфоні.
Матео влився у сімейну справу Тетяни. Досвід управління супермаркетами в Італії тут став у пригоді. І Тетяна тішиться, що завдяки комунікативному таланту чоловіка їхню продукцію можна знайти вже у кількох мережах супермаркетів України. Цікаво, що бренд називається «Сетно». У цьому є щось італійське. Та насправді це слово зі старослов'янської означає «дуже».
Mi occupo.
Я займаюся багато чим. Крім роботи з обліком продукції та замовлень, я можу, до прикладу, різати або фасувати пастилу. Мені подобається цей бізнес тим, що в ньому нема меж для розвитку. Якщо ти віддаєшся справі сповна, то і отримуєш так само.
Традиційно влітку цех заготовляє сировину. Це фруктове пюре та сік. Завдяки заморозці з них можна робити солодощі і в холодну пору. В умовах щоденних відключень світла працювати стало набагато важче, розповідає подружжя. Тому доводиться пришвидшуватися, працювати у 4 роки і, звісно, не забувати підтримувати одне одного.
Я думаю, що переважно завдяки тому, що це все ж таки сімейний бізнес, ми підтримуємо один одного, і коли хтось там може не відчувати ці внутрішні сили, щоб це продовжувати, інший підійде і скаже: давай, я допоможу, ми будемо разом, у нас все вийде.
Для мене видалося дуже доречним не тікати додому в Італію, а навпаки бути тут, у Києві, і, так би мовити, зробити свій маленький внесок для Києва та України.
Даніл Самсонов, Олександр Назаренко, Факти ICTV, Єдині новини.
І поки це все, більше новин о 19:30, тоді побачимось.